тип безхребетних тварин, який називається найпростіші або саркомастигофора. Цей, цей тип об'єднує два великі, зокрема підтип саркодові саркодіна і підтип джгутикові мастигофора. Саркодові – це тварини, які не мають сталої форми тіла, ось так як їх тіло оточене лише плазмалемою і відсутні тверді оболонки. Завдяки цьому плазмалема може утворювати велику кількість виростів у будь-якому місці тіла. Ці вирости називаються псевдоподії. Псевдоподії можуть бути трьох типів. Трьох типів. Це лобоподії, це широкі, такі лопатоподібні псевдоподії, ось, які не розгалужуються і є основними органами руху, а також захоплення їжі шляхом фагоцитозу або піноцитозу. Другий тип псевдоподій – це є філоподії. Це псевдоподії, які тонкі, які часто переплітаються, утворюють таку сітку, ловильну сітку для ловлі здобичі. І третій тип псевдоподій – це аксоподії, це прямі нерозгалужені псевдоподії, які мають всередині мікротрубочки. В цих мікротрубочках, можливо, поступають якісь отруйні речовини. Цей тип псевдоподій, він є, ну, це псевдоподії, які слуговують переважно для захисту і для захоплення, для вбивання здобичі. Якщо розглянути будову, внутрішню будову саркодових, то це варто зробити на прикладі амеби, звичайної амеба протеус. Під плазмалемою знаходиться цитоплазма, яка розшаровується на два такі великі шари. Це зовнішній шар екзоплазма і внутрішній шар ендоплазма. Зовнішній шар такий більш зернистий, густий шар, це більш рідкий шар. У цитоплазмі знаходяться різноманітні органоїди. Зокрема, можна виділити дві такі групи органоїдів. Це постійні, які характерні для більшості еукаріотичних найпростіших організмів, одноклітинних організмів, і тимчасові органоїди, які утворюються при потребі. До постійних органоїдів можна віднести такі, як ядро, ендоплазматична сітка, рибосоми, мітохондрії і так далі. До е, тимчасових органоїдів можна віднести це скоротливі вакуолі і травні вакуолі. Скоротливі вакуолі – це вакуолі, які утворюються е, всередині цитоплазми в зв'язку із, ну, скажімо, розрідженням цитоплазми, тобто коли зменшується концентрація солей. Ці вакуолі шкову і далі викидають її через пору. Організми, які живуть у морській воді або паразитичні організми, таких вакуолей не мають, і вони в них не утворюються. Щодо травних вакуолей, це вакуолі, які утворюються в результаті потрапляння у цитоплазму часточок поживних шляхом фагоцитозу або піноцитозу. Ці часточки знаходяться при прониканні через плазмолему, вони в цитоплазмі знаходяться в оболонці, утворюючи такі травні вакуолі. Так як оболонки є напівпроникні, то всередину їх потрапляють травні ферменти рибосом, ця часточка розчиняється, поживні речовини виходять у цитоплазму, а неперетравлені рештки згодом виводяться назовні. А щодо розмноження саркодових, то переважно розмноження здійснюється статево шляхом поділу ядра. Ну, слід зауважити, що для найпростіших характерні три способи нестатевого, навіть чотири способи нестатевого розмноження. Перший спосіб – це є монотомічний, тобто одинарний спосіб, коли ядро ділиться на два ядра, і далі відбувається перешнурування організму і утворюються два нові організми. Другий спосіб – це політомічний, коли ядро багаторазово ділиться почергово, ну, скажімо так, поступово, скажімо, і в результаті цього утворюється велика кількість молодих організмів, які е, тривалий час ростуть, і лише набувши відповідних розмірів, вони знову приступають до поділу. Ну, і є ще дві модифікації множинного поділу або політомічного поділу. Це є шизогонія і ендодіогенія. Шизогенія – це є один із способів множинного поділу, коли ділиться ядро. Спочатку ділиться багаторазове ядро, потім навколо новоутворених ядер локалізується цитоплазма, і після того материнський організм розпадається на велику кількість дочірніх організмів. Що стосується ендодіогенії, це також один із множинних поділів, який дуже схожий на шизогонію, але новоутворені організми деякий час знаходяться разом, тобто не зразу відбувається розпад на нові організми. Якщо говорити про класифікацію, то підтип саркодові включає у себе, в себе, значить, такі класи, як клас амеби або справжні амеби, клас зернясто-сітчасті або форамініфери. Ці два класи об'єднуються у надклас